Майже всі діти люблять Лего. Лего це не просто конструктор для дітей, це безмежний світ творчості, де кожен блок сприяє розвитку фантазії, логіки та моторики. Компанія Лего заснована в 1932 році. Її засновник датчанин Олекір Крістіансен. Будучи Деслею, він спочатку заснував фірму з виробництва виробів для будинку, а пізніше зайнявся ще й виробництвом дерев'яних кубиків для дітей. Фірма отримала назву Лего, з'єднавши датські слова «лег» грати. І гот добре, У 1947 році компанія Лего почала випуск пластикових іграшок. І вже в 1949-му з'явилися знамениті замикаючі цеглинки Лего. Основними ідеями Лего є модульність і сумісність. Хоча цеглинки за 75 років свого існування змінювали дизайн і форми, вони абсолютно сумісні між собою. Сучасні елементи цілком Можна приєднати до елементи 70-річної давності. Конструктор Лего може розважити і хлопчики, і дівчаток, і маленьких діточок, і дорослих. І вихованці нашого садочка дуже полюбляють грати в Лего. А ще подобаються музичні ігри. Сим конструктором Тож не сумнівайтеся, коли обираєте для гри Лего. Це весело, цікаво і корисно.